Усім привіт! Гадаємо для червових дам. Давайте спочатку знайдемо вашу карту в колоді. Ну що ж, ці карти говорять про те, що, можливо, у вас є дитина, і ця дитина десь в далекій дорозі. Можливо, це ви плануєте разом зі своєю дитиною поїхати в далеку дорогу. Давайте подивимось далі, що у вас було, що є, що буде, чого ви не чекаєте і чим серце заспокоїте. У вас було багато хвилювань, були якісь не те, що затримки, просто якось ваші, ваші справи всі просто ніяк не вирішувалися. І через це у вас було багато хвилювань, ви багато думали за це все. Що зараз біля вас? Біля вас якась пара, це сімейна пара, і, можливо, ця пара до, до вас, для вашого, можливо, дому приїде чи прийде. Що буде? Несподівано якось так виявиться, що молодий чоловік, він для вас буде з обманом. Можливо, саме від цієї пари ви, це, ви цю новину якось і взнаєте, тому що це буде дуже несподівано для вас. Всі якісь, всі якісь хлопоти, що ви мали з молодим чоловіком, всі будуть пусті, і цей чоловік, скоріш за все, для вас з обманом. Можливо, навіть таке, що, можливо, навіть таке, що це якась може бути і подружня навіть зрада. Чого ви не чекаєте?
Ну що ж, через цього чоловіка у вас буде багато хвилювань, багато навіть такі неприємності будуть. Ви дуже сильно будете думати за це. В той же час у вас, біля вас падає ще якась казьонна людина. Казьонна людина, і ця казьонна людина дасть вам якусь важливу новину, можливо, це навіть будуть якісь офіційні бумаги, документи, і це все буде якось то пов'язано з далекою дорогою. Давайте виберемо ще одну карту. Ну да, новина, здійснення мрії. Бачите, три туза. Здійснення мрії, ну це якось пов'язано буде з далекою дорогою.